Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми тринадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. У нас буде список, в якому буде десять цілих чисел, і потрібно знайти індекс елемента списку, значення якого дорівнює її першому елементу. Отже, створимо список, надамо йому ім'я А, ну або A, як було правильніше говорити. Поки що даний список у нас буде порожній. Заповнювати ми даний список будемо цілими числами, які будемо вводити з клавіатури. Отже, потрібно буде використовувати ті самі операції, через це зручно скористуватися циклом з лічильником for. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Кількість ітерацій циклу у нас буде десять, тому що потрібно ввести десять чисел. Натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний чотирьом пробілам по одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі в список А з допомогою методу append будемо поміщати числа, які введемо. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити числа, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Ну а для того, щоб вводити числа в консолі і присвоювати їх списку, скористаємося функцією input. Запишемо деяку підказку користувачу, щоб він знав, що саме потрібно вводити, а саме введіть елемент списку. Нам потрібно буде знайти індекс елемента списку, значення якого дорівнює її першому елементу. Отже, створимо ще одну змінну, в якій буде зберігатися даний індекс, назвемо дану змінну flag і надамо їй початкове значення нуль. Ну а далі, для того, щоб знайти даний індекс, який дорівнює першому елементу, нам потрібно кожен елемент списку, починаючи з першого індекса. Пам'ятаємо, що нумерація в списку розпочинається з нуля, тобто з індекса під номером один. Починаючи, ми будемо порівнювати з елементом, який знаходиться в індексі під номером нуль. Це будемо також робити в списку. У нас вже буде дев'ять ітерацій списку. дев'ять, тому що ми вже тут не будемо пробігатися по першому елементу, який має індекс номером нуль. Ну а далі перевіряємо умову. Якщо if елемент списку, причому в нас беремо і елемент списку, тому що нам потрібно нульовий елемент списку. Давайте зараз запишемо.
Ось це в нас операція порівняння. Тобто нам потрібно перший елемент списку, який знаходиться під номером нуль, порівняти з наступними елементами списками. Під час першої ітерації циклу у нас лічильник буде рівний нулю, нуль плюс один, виходить у нас індекс один. Тобто це у нас буде другий елемент списку. Отже, ми у нас порівнюємо. Під час другої ітерації і у нас вже буде один. один плюс один буде два. Ну і так до кінця. Саме через це ми ось тут додаємо одиничку. Ще один відступ. Якщо дана умова є істинна, тобто ми знайшли даний елемент, який дорівнює першому елементу, тоді ми присвоюємо змінній флаг номер індексу цього елементу, а він рівний їй плюс один. І у зв'язку з тим, що нам потрібно знайти самий перший елемент, тобто їх може бути декілька, а ми шукаємо тільки перший. Через це далі нам вже проходити по циклу не потрібно. І ми примусово виходимо з циклу за допомогою оператора break. Виходимо з циклу, виведемо список, побачимо, який він є. Ну а далі може так статися, що взагалі немає елемента, який дорівнює першому елементі. Тобто ми сюди ніколи не зайдемо. В цьому випадку змінна флаг так і залишиться нуль. Тобто елемент не буде існувати. Ну а якщо в нас змінна флаг буде більша нуля, значить даний елемент є. Отже, якщо змінна флаг більша нуля, тоді виводимо значення цієї змінної флаг, в якому збережений індекс. Інакше, якщо дана умова буде хибною, false, значить ми ось це пропускаємо, переходимо зразу сюди і виводимо, що такого елемента не існує. Давайте збережемо. Збережемо власній папці з іменем номер елемента та виконуємо. Отже, вводимо елемент списку.
Це в нас сам масив, а це в нас індекс першого входження. Отже, в нас число нуль. Перший елемент має індекс нуль, нуль, один, два, три, чотири і п'ять. Так, тільки давайте перевіримо ще, чи відбувається примусовий вихід з циклу, щоб було декілька однакових елементів. Дивимося нульовий індекс, перший, другий, все правильно. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!